Їх немає ані серед мертвих, ані серед живих. Так говорять про людей, яких вважають зниклими. На Запоріжжі людей, з якими втрачений зв'язок, шукають фахівці єдиного в Україні центру розшуку осіб, зниклих за особливих обставин. Там працюють поліцейські з різних підрозділів. Як розшукують, про все в матеріалі Інни Гогой.
Своєю історією Анатолій Трохимович ділиться у коридорах центру розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Каже, прийшов сюди, аби бодай щось дізнатися про сина. Він захищав Україну на Донеччині. Зв'язок із воїном батьки втратили восени.
І здавали те саме. І ДНК здавав, тут дочка здавала ДНК. Будуть шукати. А що, коли, що, неизвестно. Так от. Надо, я думаю, що вот это обмен был. Раз і тут. Оце я прийшов устати.
Сім'ями, які втратили зв'язок із родичами військовими або жителями тимчасово окупованих територій, опікуються в управлінні з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Його представництва діють по всій Україні.
Ми координуємо їх дії, куди їм іти, куди подати інформацію, тому що з одного боку треба зробити так, щоб почався пошук різними структурами, з іншого боку, щоб не зашкодити той людині, яка зникла безвісті. У нас працює для них представник безоплатної правової допомоги, а також безплатно працюють психологи.
А от пошуком та з'ясуванням усіх обставин, за яких зникла людина, займаються, зокрема, і правоохоронці. Шукають не лише воїнів, а й тих, хто перестав виходити на зв'язок після обстрілів та на тимчасово окупованих територіях. Щоб об'єднати зусилля усіх підрозділів поліції, у Запоріжжі відкрили відповідний центр.
До цього вся робота концентрувалася у працівників карного розшуку та слідчих підрозділів. Да. Зараз ці дві служби працюють разом. Да. І основна мета створення центру – це підвищення ефективності взаємодії слідчих та оперативних підрозділів.
Кримінальне провадження відкривається за кожним фактом зникнення людини. Слідчі опитують свідків та збирають докази, зв'язуються з організаціями, що займаються питаннями полонених. За допомогою спецобладнання на місці експерти центру встановлюють ДНК-профіль. Для родичів тут працює цілодобова гаряча лінія.
В режимі цілодобово приймає дзвінки від родичів безвісно зниклих осіб з приводу інформації, отримання, хто є слідчий по їхньому кримінальному провадженню, на якому етапі перебуває кримінальне провадження.
та чи надійшло воно для розслідування до нашого центру.
Старша слідча Анжеліка Рабошлик вже 2 роки розшукує українців, зниклих безвісти. Каже, емоційна робота складна, але кожен випадок, коли з людиною вдалося відновити зв'язок, вже маленька перемога.
Перемога там в душі, перемога і так, тому що у нас +1, а це вже ж встановлення. По моїй практиці, от у мене кожного разу з полону виходить, от 31-го останнє був, да, вийшли один. Перед цим також було 4.01 один чоловік.
За поточний рік, да, за місяць, да, вже відбулося два обміни. Да, перший обмін ми повернули додому 20, 25 військовослужбовців, да, які розшукувались в УНП в Запорізькій області. Останній обмін це було 49 військовослужбовців, да, які також нами розшукувалися.
Загалом за місяць роботи центру поліцейським вдалося з'ясувати долю майже двох сотень людей, які вважалися зниклими безвісти. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, «Єдині новини».